Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, друзі. Ну що ж, наші fish and chips готові, вже відпочивають.
Тут є освідчення
Кому, чому, так.
до тебе.
Вау!
Закохалася в Сашка, коли побачила, як він вимішував кляр. От чим ти можеш людей брати, Саша.
Я 4 роки в театральному інституті навчався, а треба було просто кляр вимісити.
З дитинства, розумієш, вимішувати кляр.
Так.
Велике вітання, я думаю, що це взаємно, правда, Сашко?
Дякую, так, абсолютно. Дякую вам сильно. А ми далі хочемо поговорити про мистецтво нічого не роблення.
Ні, продуктивного. Та.
Продуктивного нічого не роблення.
От для мене це поки що, знаєш, ну якби це словосполучення, продуктивне нічого не роблення, воно ще поки що для мене не зрозуміле. Я так розумію, що це якась філософія ціла є, так?
Філософія називається вона ніксен. З нами вже на зв'язку наш психолог Аня Кушнерук. Вона сьогодні з нами віртуально, але все одно. Доброго ранку.
Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я пропоную почати нашу з вами розмову із такого невеличкого інформаційного сюжету, щоб ми разом розібралися, що це таке за ефект Ніксена, і потім обговоримо, як правильно і продуктивно займатися нічого не робінням.
Нідерланди вже кілька років поспіль не полишають рейтинги найщасливіших країн світу. Про це свідчать результати доповіді World Happiness Report. Високому індексу щастя нідерландці, зокрема, завдячують філософії ніксен. Буквально цей термін перекладається як «нічого не робити». І за цією філософією байдикування – це мистецтво. Уперше ніксен з'явився у 2019 році як спосіб відновлення після виснаження. Постійне гортання стрічки новин, перегляд серіалів чи навіть медитація не підходять для Ніксену. Будь-яка дія за цією філософією не повинна обов'язково мати кінцеву мету чи результат. Тут важливий лише процес. Саме тому адепти Ніксену обирають прогулянки у парку, спостереження за птахами, в'язання в зручному кріслі. Нідерландці практикують ніксен хоча б один вечір на тиждень. Такі короткі, але регулярні паузи покращують якість сну, допомагають боротися з тривожністю та збільшують продуктивність. Це висновки канадського дослідника Кріса Бейлі. А найголовніше, ніксен збільшує відчуття щастя та задоволення життям.
Отже, продуктивне нічого не роблення. Що ви думаєте про це, Анічка?
Я думаю, що це моя мрія – бачити оці обличчя, що я тільки що бачила на цьому гарному відео, щоб насправді ми всі мали в своїй культурі за своєї потреби один раз на тиждень давати собі подібний відпочинок. Це насправді дуже продуктивно. Нехай це зараз не викликає агресії, як це нічого не робити, о Боже, стільки всього на голові, стільки проблем, стільки нещастя і горя. Дивіться, ми все одно спимо час від часу, ми все одно робимо якісь речі по догляду за собою. Тому якщо говорити про корисний відпочинок, то ця філософія того, що я раз на тиждень, вечір або ранок, залежно від ваших біоритмів, можу дозволити собі нічого не робство, це може бути вашим порятунком тоді, коли немає можливості відпочивати тривало, або відпочивати коштовно, або відпочивати якось недоречно зараз.
Анечка, ну от так стверджує і авторка книги Санді Манна, каже, бездіяльність – це найкраще, що ви можете зробити для себе. Але от чесно, в мене зразу виникає такий, знаєте, трошки мамське таке стоп, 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 стоп. Я бачу постійно, як діти, оцей ефект Ніксена, якщо вони це почують, то я їх ніколи в житті не зможу зібрати до кучі і сказати їм, що треба все-таки вчитися, треба мати відповідальність, бо якщо дітей не направляти, то вони в режимі Ніксена можуть існувати постійно. Чи треба себе якось обмежувати?
Це, в принципі, не тільки діти. <laughs> Я вам хочу сказати, Анечка, що і дорослі. Якщо їм сказати цю філософію, то, в принципі, в них буде документ, за яким вони мають можливість виправдати будь-яке нічого не робіння.
Навіть ваша Анічка, якби мала документ, вона б нічого не робила. Але якщо серйозно, <laughs> дивіться, є оце продуктивне неробство, воно просто вписано в наш графік. Це не підходить людям, наприклад, що весь час не можуть себе зорганізувати, прокрастинують і через свої стани здоров'я, в тому числі, через тривожність, через депресивні періоди. Вони не можуть діяти продуктивно, не можуть діяти активно. Це скоріше до тих тривожних моторних, що весь час перебувають у стосунках робства. Це ж не завжди тільки продуктивне робство, правда? Ми іноді від тривоги починаємо думати, встигнув, не встигнув, щось зробив, не зробив, як оцінять, куди прийду, що буде, що не буде, якщо не так. І от ця внутрішня жувальна гумка і хаотичне роблення справ, воно дуже часто людину нервує ще більше, ніж іноді узаконити для себе 2 години на тиждень. Це так небагато. 3 години на тиждень дозволити собі просто помалювати або дозволити собі просто прогулятися. Ми поговоримо насправді про те, що можна робити, аби дати собі комфорт цього відпочинку. Не завжди має бути кінцева мета. Коли вона є, завжди є критерій оцінювання. Та? Тобто, якщо я знаю, що я хочу зробити, я потім перевірю, зробила чи не зробила, сподобалось, не сподобалось. А це, якщо ви зараз тривожні, воно ще більше підіймає рівень тривожності.
А якщо повернутися до наших реалій в нашому житті, де ми маємо бути завжди зібрані, з гострим розумом, критично оцінювати ситуацію, чи не завадить ось цей синдром Ніксена, ефект Ніксена,
Ні.
Філософія Ніксена.
філософія Ніксена, тому що навпаки призведе до якихось там, не знаю, трагічних ситуаціях?
Валь, я зараз таке задоволення отримую від того, як ви формуєте це питання, тому що як людина максимально активна, з розкладом в голові, в душі, взагалі просто з такою організацією з дітьми, для вас оця історія неробства, а точно нічого не буде, а як воно буде, а навіщо, до чого це призведе? Дивіться, якщо це плану графіку, то нічого поганого не буде. Дивіться, задля того, щоб не бути схопленим зненацька, ми ж всі маємо, ми всі готові, як спускатися до бомбосховища або шукати собі в домівках або поруч безпечні місця. Вся підготовка, вона вже відбулася до того. Не потрібно збиратися в момент проголошення тривоги. Ми маємо бути до того завжди підготовані. А оцей час, який може бути перерваний як тривогою, так і іншими справами, так стається, то вже фактор реальності. Але чому ви собі не дозволите хоча б ідею того, що я себе настільки поважаю і тут можу про себе попіклуватися, що я іноді просто даю собі час, ну не просто переглядати кіно, не просто переглядати якісь сюжети, а послухати музику без слів. Вийти на прогулянку задля того, щоб просто без нічого, без мети в голові пройтися, понюхати те, що зараз цвіте таким дивним абсолютно чином, щиро і красиво. Або просто спробувати дати собі можливість поробити якусь творчість. Не задля того, щоб її виставляти, продавати або показати всім, що вони погано це вміють робити, а просто помалювати, просто прошкрябати або поліпити щонебудь, або порозправляти якусь обгорточку від цукерки, якщо вам це доставляє задоволення і вам це приємно. Поспостерігайте у вікно, поспостерігайте на небо, подивіться, хто там зображений для вас. Це безкоштовно, мені хочеться сказати, але це безцінно в той самий час для людей, які мають навчитися переключатися на прості речі тут і зараз.
Там звучала така фраза, що немає, як у справжнього самурая, немає кінцевої мети, є тільки оцей якийсь шлях, процес нічого не роблення.
Процес.
А скільки часу потрібно саме на цей ніксен виділити собі?
Ну, не тільки одна я. Саша теж хоче знати, чи треба таймер включати, бо можна загратися.
Так.
Я б вас зараз розцілувала не тільки за fish and chips, розумієте, а за ці конкретні питання. Конкретно, скільки відпочивати, скільки можна, скільки не можна. Ви далі, ви собі <laughs> виділяєте з 7 до 10 час раз на тиждень. Або з 8 до 10 раз на тиждень виділяєте собі час і після того лягаєте і спите. І тоді ваш відпочинок триває довше. Кілька годин до сну дозволити собі оце неробство набагато ефективніше, ніж просто десь поміж дня щось собі таке поробити, бо ми все одно переключимося, будемо думати про свої тривожні думки. У мене такий час зранку, я чесно скажу, він не ввечері перед сном, я дуже рано прокидаюсь, і тому я собі можу робити щось своє, щось там собі поскубати, пов'язати, помотузити, пописати. Я отримую безліч задоволення, коли я саменька і сиджу, мені так добре.
Анечка, приїжджайте до нас на сніданок вихідний, якщо ви рано прокидаєтеся, і будемо тут разом проводити час ніксен.
Я закінчу своє відрядження, як приїду до вас, як націлую.
Дякуємо.
Дякую.
Ну і хочемо побажати вам, щоб вам ніколи не було соромно за це нічого не робіння. У вас є тепер документ. З 7 до якої?
До 10-ї.
До 10-ї.
До 10, з 7 до 10. У вас є офіційний дозвіл на нічого не робіння. Так і знаєте. Дякую вам, Анечка, за фантастичні поради.
Я вас люблю, обіймаю вас.
Приїжджайте, ми вас чекаємо.
До скорої.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30.